Сьогодні хотів би поговорити про три питання. Ми з вами там попередньо їх так трішки проговорили, які стосуються дуже, ну, як на мій погляд, резонансної заяви Кіта Келлога. Поки що реакції з боку української влади я не бачив, не чув. Мова йде про фразу, яку він сказав, що Україна готова до замороження війни по лінії фронту. Чому я звертаю увагу саме на слово замороження? Тому що свого часу Офіс президента України Володимира Зеленського і сам він говорив, що ми ніколи не підемо на замороження війни. Але поки що Офіс мовчить. Ну, деталі вже всі знають, що це відведення військ на 15 кілометрів російських, українських від лінії розмежування, хоч це виглядає, ну, взагалі дуже якось, ну, фантастично, хто що буде контролювати. От, пане Володимире, чи дійсно є такі домовленості, чому Кіт Келлог зараз робить такі заяви, він там впродовж 2 днів робив різні заяви, що може це для нас означати?
Ну, я не думаю, що є вже конкретні домовленості. Домовленості будуть працювати, коли вони стануть офіційними і коли і третя сторона приєднається. Я маю на увазі росіян. От тоді, да, це будуть домовленості. А так, я думаю, що є певне узгодження позицій. От я б це так називав. Певне узгодження, певні точки дотику, що українська сторона може прийняти такий сценарій. І отут ви правильно звернули увагу на терміни, тому що є певні термінологічні розриви, і вони виникли давно вже. В чому тут нюанс і парадокс ситуації? От ви абсолютно правильно звернули увагу, у нас давно, ще з минулого року, ну почалося ще з 22-го року, але дискусія виникла минулого року, і тоді домінувала позиція критичної оцінки щодо замороження конфлікту.
Так.
От спочатку критикували так званий корейський сценарій, ну і потім сам термін заморожування, він має негативну конотацію, негативне сприйняття, негативну оцінку, в тому числі і у влади, і в суспільстві теж. В той же час наша офіційна позиція за останні місяці при Трампі: ми готові погодитись на той компромісний варіант, який просуває американська сторона – припинення вогню вздовж лінії фронту. От ключова ідея американців – припинення вогню, повне припинення вогню вздовж лінії фронту. Насправді про це окремо треба домовлятися, як вже от свідчить досвід оцих, ну, явно пропагандистських, політтехнологічних перемир'я, от які пропонує російська сторона, так зване пасхальне перемир'я зараз, оце на 9 травня. Ну, зрозуміло, що це така пропагандистська акція, плюс тактика взаємин з Трампом. Але, ну, йдеться приблизно про те саме, що от не стріляти. Цього замало, треба домовлятися. У нас є складний досвід Мінських угод, їх виконання. Дуже неоднозначний, суперечливий досвід. Тоді ця процедура домовленості про припинення вогню, вона неодноразово, скажімо так, технологічно відпрацьовувалась при всіх своїх вадах і проблемах.
Мгм.
От треба проаналізувати, чому не спрацювало тоді. От зараз я до цієї теми повернусь в зв'язку з заявою Кіта Келлога. Але от парадокс ситуації з термінами. Ми готові погодитись і погодились 11 березня в Джидді, спільна заява США і України, ми погодились на припинення вогню на 30 днів з можливістю пролонгації цього припинення вогню. Йдеться саме про припинення бойових дій вздовж лінії фронту. Публіцистично це можна називати заморожуванням. Але сам термін заморожування у нас має критичну оцінку, негативне ставлення.
Так.
І досі влада, різні люди з боку влади, і Зеленський іноді, і Єрмак, і там, ну і інші, не буду всіх згадувати, вони критикують термін заморожування. Я думаю, тут вони підлаштовуються під суспільні настрої, зокрема і настрої в соціальних мережах.
Мгм. Мгм.
Але тим не менш суть справи залишається такою самою, що єдиний сценарій зараз припинення бойових дій – це припинення вогню вздовж лінії фронту. І от тут я думаю, що треба якось поступово інформувати громадськість, або менше використовувати термін заморожування конфлікту, або пояснювати. Якщо влада бачить різницю між термінами припинення вогню і заморожування, можна знайти певні розбіжності, пояснювати їх. Ну тоді сформуйте позицію комунікативну, в чому ви бачите різницю, принципові розбіжності між заморожуванням і просто припиненням вогню. І пояснюйте суспільству, щоб не було двозначності, різних тлумачень, інакше будуть критикувати. От раптом домовляться через певний час, поки що це під великим питанням, ну, але теоретично це можливо.
Мгм. Мгм.
Раптом домовляться про припинення вогню, ну і скажуть, ну от же воно заморожування, ви критикували це.
Так.
Так що це треба пояснювати. Так що зараз є подвійність, і на цю подвійність треба реагувати, її треба або зняти термінологічно, навіть просто не використовуючи термін заморозка, або пояснюючи, що для того, щоб припинення вогню не було заморожуванням конфлікту, потрібні гарантії безпеки і потрібні додаткові заходи.
Мгм.
І ми не відмовляємося. От заморозка, от умовно, це як варіант реагування. Заморозкою можна вважати, якщо ми просто погодимося на припинення вогню і погодимося не тільки де-факто, ну що частина території залишиться під контролем ворога, але і де-юре. Да, А для нас де юре неприпустимо. Да, і ми можемо сказати, що ми заморозкою вважаємо от, згоду на навіть юридичний контроль Росії, на юридичне визнання окупованих територій російськими.
Мгм.
Але це нюанси, це вже скоріше для політики комунікації з суспільством, для пропаганди певною мірою.
Так.
Так чи інакше, ви правильно поставили діагноз цієї проблеми, і владі треба розуміти, якщо вони будуть зберігати цю подвійність, вона може спрацювати проти них.